Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Знаходимося з вами на пасіці, а на пасіці несподівано з'явився бардачок. Давайте зараз вам все покажу. Щось воно тут розбросано. Вулики оце посеред прохода стоять. Тут ще один рядочок не тронутий, але і до нього доберемося. Далі дивіться, поддони хтось там посовував, вулики. До речі, з бджолами. Ось, о, дивіться, землею трошки воно вже присипано. Чомусь діжка якась стоїть, ще вулик висунутий з рядка, ще піддони оце от висунуті. Далі там взагалі якась там тачка, давайте підійдемо, що там подивимося. Кувалда ось це ж розбросана. В тачці якісь там будівельні матеріали, пісок, якийсь там корито якесь. Ну, в общем, дивіться, повний безлад чомусь е, утворився на пасіці, хаос. А як він утворився, я вам зараз все розкажу по порядку. Колись я спілкувався з Миколаєм Миколайовичем, е, господарем фірми Бістар, і він мені спитав: Андрій, у тебе спина не болить? Я зразу зрозумів, про що він каже. А каже він про те, що ці мої вулики, вони розташовані на піддонах. І навесні, коли оце працюєш з нижнім корпусом, поки оцей от рядок пройдеш, ну вже, так знаєте, спина відчувається. Поки другий рядок пройдеш, спина вже, так знаєте, болить. І на вечір вже вона, як кажуть, колом стає. А все через те, що ти, нахилившись, працюєш з вуликом. І зробив мені Микола Миколайович пропозицію придбати оцю таку підставку, яка в чому її плюс полягає в тому, що вона регулюється по висоті в залежності від місцевості, ландшафту та висоти, як кажуть, вулика. Якщо вулик лежак, от на таких ніжках, які на максимум зараз виставлені, я думаю, що чудово буде працювати. А якщо стояк, то в принципі навесні можна отак от працювати. А потім, коли буде наставлятися корпуса, можна зробити нижче. Тут дуже багато отворів, можна підрегулювати все під це. І ця чудова підставка мене натовхнула на мисль, що треба на думку, що треба все ж таки піднімати вулики, щоб поберечь, поберегти свою спину, раз. І по-друге, я ще збирався наступного року кочувати. І вже в траві щось мені не подобається, бо останнього разу під час кочівлі я запарив одну сім'ю, і це, я думаю, що одна з причин, що без підставок вона стояла тощо. Тому що оця от у мене в цих вуликах і взагалі майже в всіх вуликах сітчасте дно, а я ставив при кочівлі вулики на траву, і ця перевага сітчастого дна, тобто вентиляція через дно, вона вся втрачалася.
на траві. Отже, вирішив для кочівлі теж розглянути таку можливість, як оці підставки. Дуже вони якісно, я вже підкреслю, як всі вироби компанії Bee Star зроблені. І саме головне, вона оце розбирається. Оці от направляючі, вони витягуються і виходить, знаєте, така, ну, подставка, дві таких палки і от дві таких підставки. І все, можна накидати і перевести дуже все легко. На відміну від поддонів, які, я вам вже казав, щоб мені переїхати, треба ще одну зайву ходку робити, щоб піддони, піддони ці перевести. А ще я ж вже вам показував, що ці піддони вже у мене декілька років, і декілька років вони вже почали потихеньку розвалюватися. Зараз я перемкну камеру на другу і вам покажу. Так, поїхали. Дивіться, ось ось, бачите, да, що тут от відвалилася планка, тут вже згнила. О, о, бачите, він вже, вже розвалюється. Оце я його тягнув, він вже розвалюється. Цей не набагато кращий, бачите, отут тут вже прогнило. Ось, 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 бачите, все, капець йому. Далі йдемо. Це я так, знаєте, випадково вам витягнув. Тут взагалі, тут немає, тут немає. Далі піддон, дивимося, теж розваляться. Тобто ці піддони, вони безмежно вам слугувати не будуть. Я ж кажу, що п'ять років вони послугували і все. Їм вже майже капець, і дуже така була остання така крапля, знаєте, як кажуть, терпець урвався. Коли ну це от я працював на одному з таких піддонів. В одному руці, в одній руці стамеска, в другій руці рамка. І тут е, є оця от одна з дошок ламається, і я падаю, знаєте, на спину і лежу. Зверху в одній руці, я ж кажу, стамеска, з другої, в другій руці рамка з бджолами. Я не знаю, як піднятися. Поки я роздуплився, як, що треба стамеску викинути, сусіди побачили, що я валяюся, як неваляшка, розумієте? Я потім довго пояснював, що це я впав, а не п'яний якийсь там. Отже, перша причина заміни підставок на моїй пасіці — це те, що вони вийшли з ладу і треба щось рішати. Чи такий варіант, чи другий варіант. Я остаточно, до речі, ще не визначився. Варіантів у мене є декілька. Я думаю, що всі ці ви побачите, всі мої експерименти на пасіці. Один ось таких подставок. Така єдиний недолік цієї подставки, вона дуже класна, дуже бомбезна, регулююча, така розбірна. Єдиний недолік — це ціна. Тобто, якщо би було трошки дешевше, то би, може бути, і розглядав на цю пасіку. Хоча, знаєте, все у нас в житті змінюється, і погляди на життя змінюються, і, може бути, я і такі подставки і придбаю на всю пасіку. Побачимо.
І що, що ще хочеться сказати про подставку, чого їх міняти? Ви бачили, що у мене отут от котики бігають, яких основна функція у них це ловить мишей. Так ось під цими, під цими поддонами їм дуже важко ловити мишей. Тобто миші мають змогу ось такі ось щілини заповзти в ці тріщини, і мишам, тобто котам вже важко їх дістати туди. Бачите, шукає, шукає, чує вона, що тут десь була миша. А коли тут стояв піддон, бачите, вона там не лазила, бо вона її не відчувала, ту мишу. Тобто перша причина — це у нас е, піднять вулики. Е, друга причина — це у нас замінить підставки, які вийшли з ладу. І третя причина, я ж кажу, щоб котам було зручніше ловити мишей. І а миші ж це ж дуже велика проблема. До речі, я вже зараз оце я йду і шукаю поглядом, де вже прокралася миша, бо коли я відбраковував рамки, вже я побачив стільники прогризані мишами. Давайте тут побачимо, може ми і потрапимо на мишу. Так, тут у нас дуже слабенька сім'я. Ось вона там сидить. Те, що я буду об'єднувати. Не, не бачу я тут погляд, е, сліди мишей. Так, продовжуємо наш репортаж. Ну, вирішив же ж я, я ж кажу, поміняти е, подставки. І думаю, ну, давайте щось, якщо міняти, то щось там кардинальне. А що кардинально? Кардинально, дивіться, у мене тут от на поддоні два вулика. Ну, в принципі, відстань один від одного така, знаєте, достатня, але е, отут, от дивіться, от якщо поставити мою ногу, вона тут не влазить. А мені дуже зручно робити, от, наприклад, збоку, коли от в цьому вулику, отак от збоку підійшов до нього. І так його перебираєш, бо там же ж рамки, ви ж знаєте, вони вздовж отак от вулика знаходяться. А коли ти отут стоїш, одна рука тягнеться, друга тут рука, тобто ти такий перекошений, працюєш перекошений. Ну, дрібниці, але за цілий день воно надоїдає, і не, не то, що надоїдає, хочеться, кажу, покращити у себе на своїй пасіці. І я вирішив все ж таки оце от, відстань між вуликами збільшити до того е, проміжку, щоб отак от можна було встати. Отак от. Ну, поміряв я десь сорок сантиметрів повинна бути відстань, щоб я отут отак от став біля цих вуликів і працював отак от з цим вуликом. До речі, таке розташування, чередування дуже, от, знаєте, зручно з цими шестирамниками, бо він, ну, максимум ще тут один корпус додається. І ти от сюди сідаєш, з цим працюєш, бо збоку. Але ж я ж кажу, оце така відстань, це вона замала, а отака от ще так нормально. І коли воно буде, що тут сорок, що тут сорок, воно буде дуже зручно от сюди сісти і тут працювати, чи з цим працювати. В общем, рекомендую. Вирішив я їх трошки роздвинути, цих, ці вулики. Думаю, ну, раз я роздвину, Пригадав коментарі під своїм відео, а я, до речі, така людина, яка дуже конструктивно відноситься до коментарів. Дуже там, ну дуже-дуже, є багато, ну, багато там декілька коментарів буває таких, знаєте, негативних, а я на них не звертаю уваги. Я звертаю увагу на конструктивні коментарі, і один з коментарів е, був під там одним відео, що треба на пасіці там від вітру і для затінення висадити дерева. Звісно, що я над цим думав, але думав довго, як їх розташувати, ці дерева, щоб воно було зручно і косить. До речі, отут, от, наприклад, ось, дивіться, отут дуже зручно косить. Отак от пішов косою, раз там розвернувся і другий раз. Думав я дерева висаджую десь посередині рядка, не підходить, бо тут я машиною їздю, і там машиною їздю раз, і воно буде незручно косить два. І один з коментарів у мене попався, людина написала: посади в рядку. І я вирішив все ж таки висадити цього разу дерева. Дякую, до речі, той тій людині, не пам'ятаю, як нік зветься той, той людини. І вирішив запланувати оці от дерева. Порадила людина посадити абрикоси. Абрикоса, я теж подивився, до речі, відео Андрія Паскевича, а він, коли був на пасіці у Фабро, то він, то Фабро казав, що висаджуєте дерева, там час прийде дуже швидко, і ви отримаєте у себе оці от зелені насадження. Але він там висадив акацію, я подумав, що висаджувати акація, ви знаєте, ну що, вона буде тінь давати і дуже вона добре росте. Але, як кажуть, зиску не буде. Оце от коли я садив фацелію, я так зрозумів, що треба садити те, що дає зиск. І вирішив посадити оце абрикоски. Абрикоски, може там год через п'ять і будемо продавати на базарі абрикоски. Тут їх так чимало вийшло. Висадив поки що два рядка. Зараз ви побачите ці абрикоски. Ну, не знаю. Цю ви бачите, я з того ракурсу знімлю. Так що вирішили, як кажуть, одним махом вирішить дуже багато завдань. Це і припіднять вулики, і їх і роздвинуть, і, як кажуть, обновити поддони. І тут вже, бачите, і затініть пасіку. Це ж дерева будуть декілька функцій виконувати. Будуть виконувати функцію затінення пасіки, будуть виконувати функцію орієнтирів для бджіл, будуть виконувати функцію захищати від вітру частково, тобто якусь там перешкоду. Отут, тут, мабуть, буде видно. Оці от абрикоски, бачите, рядочок такий абрикосок. Різні сорта я взяв. Так що отакі, друзі, у нас такий двіж на пасіці, тобто такий, знаєте, конструктивний двіж. Дякую тим людям, які пишуть конструктивні коментарі. І буду сподіватися надалі, що да, коментарів конструктивних будуть, буде побільше.
Оце вам розказав, друзі, показав. Е, Обов'язково вам розкажу ще там про проект з компанією Бістар стосовно дослідів вуликів П П У, але це буде в наступних відео. А зараз я вам бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.